Одна копійка, а може бути тариф по будинку 100 гривень.
Пане, це середній по місту.
Так, але такого ніде. Це собі придумала Львівська обласна адміністрація, яка збирає у них показники і дайте середнє. Значить, тепер далі дивіться. Ми сьогодні, не напружуючи владу, а проводячи такі роботи, підготовуючи документи і засипавши владу заявами, після прийняття цього рішення, оце сам підписав міський голова, ви неуважно слухали, що з 1000 будинків 169 заяви, які наша громадська організація підготувала і не зроблені, були розглянуті та проведені відповідні перерахунки розміру тарифів. На нинішній день КП ЖО і надалі проводить співпрацю і переглядає тарифи. Всі, крім цього, що коли приймали оцей перелік тарифів, як ви подивитеся, хто боровся, значить, уже там 10% людей отримали тарифи такі, які мали би бути. Наприклад, в нашому будинку тариф, якщо був до цього 0,699, сьогодні по-новому 0,40, навіть впав. І тому, бачите, вже майже одна п'ята міста за цей місяць виграли, як люди, да, оце ви правильно, і я тому вас прошу дати нам можливість людей підсказати, навчити. І тепер розділення сьогодні положення про вибір послуг. Ні, у нас є сьогодні комплексне положення про вибір послуг. Що ми напишемо положення, що ти маєш право вибрати послугу, і на тому закінчиться. Ні, це є офіційний документ, як обирається послуга, як проводиться розрахунок послуг, як доводиться до відома людей сам тариф, сама структура, порядок надання послуг. Бо не можна писати таку єрунду сьогодні, як прийняла міська рада перелік і періодичність надання послуг. Пише, що послуга така-то, наприклад, освітлення в міру необхідності.
Нормально.
От ви дивіться, тут, ну, я вам навіть не хочу говорити, тут треба...
Ну, по крайней мере, днем не будуть
В міру необхідності. Тепер далі вам треба. Виконання робіт по поточному ремонту крівлі. Людині забивають платити за тариф, а виконання в міру необхідності. Я плачу, плачу, а як нема необхідності, ну.
Та то як є необхідність, теж не роблять того. Навіть частково.
От вам. Тому ми таке комплексне, пане Ігор, ми комплексне положення таке підготували, де розписано, бо вони не вміють. Ви розумієте, вони не вміють.
Пане Богдан, дозвольте вас запитати. Уявіть собі гіпотетично, що вам запропонували стати начальником, директором ЖЕО і дають вам зарплату 10 тисяч гривень. Ви згодитеся?
А він без мене має? Ні.
Чому?
А я не згоджуся. А я не згоджуся. А я знаєте, що?
Чому?
А я вам скажу чому. Тому що сьогодні в такому як...
А ратуша скаже: «Ми все зробимо, що ви скажете».
Ні, ні, ні.
А ви чесний пацан.
А я міському голові пропоную дуже простий приклад. Я йду начальником КП ЖО і беру 4-5, в зв'язку з тим, що там є база, є відповідні механізми, беру на себе 4-5 послуг. Решту міський голова, ну, можна А решта міський голова.
далі не відповідайте. Все зрозуміло.
От є пропозиція, як залучити сьогодні, чому КП ЖО має підмітати?
Коли можна в місті оголосити, і це завдання влади, сьогодні є багато єдиноподатчиків. От сьогодні є багато підприємств. Шановні друзі, хто сьогодні хоче прибирати? Район, міст, я їм розказав, вже це 2 роки з ним ходжу.
Приватна структура.
От він собі створює, бере собі єдиноподатчик, 10 чоловік, бере, підмітає. Дивіться, яка вигода. Єдиноподатчик, він бере 10 прибиральниць, не треба ні ліцензії, ні шміцензії, нічого. Він має тільки затрати на прибиральника, на мітлу і на себе. Він, сьогодні держава нам дає, він не платить податок з ПДВ, автоматично вже на 20% послуг менше.
А тепер питання.
Чому не можна треті, десяті? Ми таку програму, щоб ви знали, я не хочу розказати, ми розробили програму розвитку ЖКХ міста, але її місто не хоче читати.
Тепер питання.
Пане Богдане, коли прозвучало прізвище Радзієвського, ви відразу встали. Ну.
А, ну, я ж папа.
Що ти, папа вже?
Між іншим, да, мені так сталося, що я, напевно, найбільше з вас знаю, ще коли він інструктор міського обкому партії.
Питання ЖЕКів, пане Богдан, як ви знаєте, вже давно у світі вмерло, його не існує. Як такого ЖЕКів нема.
А я вам про що говорю?
Є ЖКО.
Ринок послуг має бути.
Немає.
Ринок.
Аутсорсингові компанії, тобто компанії, які здійснюють послуги. І в місті є там людина чи департамент, який відповідає за взаємодію.
І зрозуміло.
Все.
У нас, ви розумієте чому? Дивіться, чому я вам на початку говорив. Розумієте, що у нас гляде? Люди ніхто не знає, що твориться. Не ОСББ не спасе нічого. Через рік, а може скоріше, вийде закон про управляючі організації. Але ці управляючі організації, ви не думаєте, що так просто. Вони сьогодні схотять взяти на баланс будиночки. Ви дивіться сьогодні, скільки наше КП ЖО має лишнього заробітку. Сьогодні, от ми воюємо з міською радою, вони пишуть відповідь. Ми зробили такий крок, ми заставляємо власників нежитлових приміщень приймати участь в утриманні будинку. Тому 3 роки я вам привожу лист, ми написали міському голові, коли зробили експертизу, виявили 50 тисяч квадратних метрів нежитлових площ є в оренді або магазин, третій, які зовсім не приймають участь. Пише міському голові, це ж терміново ще гук був. Ні, а тепер не пишуть, ми це зробили. Тепер далі. Випускають регуляторний акт, перепрошую, ще скільки ЖЕК має. Сьогодні любий кабельний оператор, третій, десятий, йде до ЖЕКу. Чи можу я в будинку провести? Оце я плачу третє, десяте. А це є власність мешканців. І мають піти до мешканців питати, кошти мають попадати на обслуговування конкретного. Там є скільки питань, ну просто довго і тяжко говорити про ті речі.
Добре, дякую. Я попрошу до слова пана Ігоря Тилька. О,